Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Знайомтесь, подружжя Лотоцьких Микола та Любов. Пара впродовж сорока двох років проживає у селищі Мар'янівка Горохівського району, що на Волині. Неймовірно, але факт. За сорок два роки подружнього життя між чоловіком та дружиною не виникало скандалів.
Він завжди спокійний. В всіх ситуаціях, які б не були, він спокійний.
Я тираном ніколи не був і кулаком ніколи в стіл я не гримав.
В чому секрет мирного сімейного життя подружжя Лотоцьких? Микола та Любов запевняють, їхні стосунки у сім'ї будуються на особливій ієрархії.
Вона заключається в тому, от, в принципах Євангелії.
Легко тоді слухати свого чоловіка, якщо любиш і якщо дивишся в дзеркало Слова Божого.
Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог.
Коли може бути благословена сім'я? Тоді, коли воно якраз є, тато є головою сім'ї, він є священником в домі, дружина, вона є любляча дружина, яка любить чоловіка, допомагає йому, значить, навіть підказує. А там, де вже безлад, не поймеш, хто керує, сюди-туди, сім'ї руйнуються, валяться, розлучення і так далі. Плач, біда, і діти остаються сиротами при живих батьках. І я рахую, що в нас йде все нормально по Слову Божому, я дякую Богові.
Ідеальних людей та стосунків немає, зазначає Микола Йосипович, але сама Біблія є для подружньої пари джерелом мирного та щасливого життя. Що б ви порадили сучасним жінкам для того, щоб сьогодні в своїх сім'ях вони були щасливими?
Читати Слово Боже, там є всі відповіді на всі питання.
Саме головне, я рахую, знаєте, щоб не брати верх над чимось. На мою думку, навіть якщо якась є ситуація така спірна, от, вони бувають, я не кажу, що то все, знаєте, так дуже гаразд, але їх дуже просто вирішувати. Прямо, значить, треба зійти з висоти на низину. І якщо потрібно сказати для дружини, слухай, Люба Федорівна, вибач мені, значить, бо я не правий перед тобою. І все, і це все, все воно зайшло. Або навпаки, значить, вона це може зробити.
Сьогодні Микола Йосипович Лотоцький у студії «Крок назустріч». Вітаю вас!
Вітаю і телеглядачів вітаю теж.
Миколо Йосиповичу, щойно телеглядачі побачили, що у вашій сім'ї панує особлива ієрархія, яка побудована на християнських принципах. Миколо Йосиповичу, можливо, сьогодні ця ієрархія, вона є досить застарілою для сучасного суспільства. Ви думали про це?
Ну, я думав, тому що, будемо казати, навіть тридцять років я пастором, і навіть якщо зрівняти початки і теперішній час, то варто щось подумати. Але я хочу сказати, що Слово Боже, воно не старіє, воно має свої ступені, свої методи, значить, от, і якщо подивитися в Слово Господнє, значить, є чоловік є голова сім'ї, жінка, вона є як помічниця.
Дякую, Миколо Йосиповичу. У демократичному суспільстві, де всі мають рівні права, складно говорити про ієрархію в сім'ї. Чому? Тому що е, покора жінки вважається як приниження, а главенство чоловіка вважається як тиранія чи особлива анархія. Ви можете це спростувати, що це не так? Доведіть нам.
Ну, я думаю, що не так. Я так думаю, що жінка, яка є послушна, вона послухає свого чоловіка, поступає те, якраз, що її, ну, потрібно виконувати свої функції жінки, то я думаю, що це навпаки є вінець, вінець на голову чоловіка, це прикраса жінка, значить, яка вона красить те. Тому що, знову-таки, повертаюся до того, що Слово Господнє, воно на самих початках, від самого Адама, воно розподілило обов'язки чоловіка і жінки, і вони будуть до кінця Богом дані порядок, закони, і вони повинні виконуватися до кінця.
Микола Йосиповичу, ви зазначаєте, що жінка повинна покорятися своєму чоловікові у всьому. Але якщо ж виникає такий момент, коли ми бачимо, що чоловік сам є не на своєму місці, він не має тісного спілкування з Богом, він поводить себе неадекватно, можливо, навіть принижує жінку, кривдить її і також дітей. Як тоді поводитися жінці?
Ну, це є проблема в сім'ї, проблема чоловіка саме більше, тому що от чоловік повинен любити свою жінку так, як себе самого, як своє особисте, значить, тіло, так він повинен любити жінку. Він це є давав обіцянку, значить, любити і так далі, значить, от. Але якщо навіть якісь є такі проблеми, які, значить, от, жінка замічає відносно чоловіка, значить, то я рахую, що тут треба, ну, на підставі Слова Божого знаходити порозуміння, вирішувати от ці питання, значить, от, спільно молитися, значить, треба вибачатися, треба простити чоловіку і простити, значить, от. Якщо з любов'ю підсказати, воно прийметься, значить, от, що чоловік може зрозуміти. Ну, а якщо навіть і, і не так воно, значить, то все одно Жінка повинна звертатися до Бога, просити помочі, і вона, я думаю, завжди знайде підтримку в очах Божих, і Бог дасть відповідь.
Тобто, якщо навіть чоловік не звертає уваги на побожне поводження дружини, на її слова, останнє, можна сказати, таким якорем в цьому питанні може бути молитва жінки до Бога за свого чоловіка.
Да, я думаю, що Господь за справедливість, і завжди та людина, яка іскрено звертається до Бога, і Бог навіть керує серцем цара, не тільки чоловіка. І Бог в силах поміняти, значить, от напрямка чоловіка, значить, щоб він став на нормальну, будемо казати, русло або дорогу і бути головою сім'ї так, як воно потрібно на підставі Слова Божого.
Тобто Бог сильний змінити те, що, можливо, не під силу людині.
Так, те, що людям не під силу або людям неможливо, то Богу все можливо.
Микола Йосиповичу, думаю, що глядачам буде цікаво почути відповідь на таке питання, чи можливо створити щасливу сім'ю, в якій немає відповідальності, обов'язків, панує хаос і безвідповідальність.
Може навперед сказати, що в таких випадках сім'ї благословенної і щасливої ніколи не буде. Тому що щаслива і благословена сім'я, вона є тоді, коли, значить, чоловік є головою сім'ї, коли він любить свою дружину, значить, от, дружина покорається чоловікові своєму, значить, от, і народжуються в них діти благословені, виховуються так, як воно потрібно виховувати. От хто взагалі хоче мати благословену сім'ю, мусить згідно Біблії або Євангелії жити, поступати, тоді буде благословена сім'я. Буде чоловік любити дружину свою, дружина любити чоловіка свого, діти будуть радісні, значить, щасливі, тому що в тому допомагає Господь.
Тобто нині ви радите телеглядачам програми «Крок назустріч» і телепроекту «Вижити в сім'ї», особливо жінкам і чоловікам, читати Біблію.
Я думаю, що всім керує Бог. І люди взагалі-то повинні стати як перед зеркалом, себе побачити, значить, от, згідно Слова Божого, і звернутися до слів Євангелії, Біблії, воно всім дає, все є інструкція або закони Божі, які вони тільки на устройство і на благословіння. Без книги Біблії ні одна людина вона не може себе привести в такий порядок належний, який би було справді Боже благословіння, і люди відчували те, що це, це благословена і щаслива сім'я. Мені кажеться, хто має Біблію, може в ню подивитися. Тут всі правила, інструкції, всі для чоловіка, для жінки, для дітей. Це досить прекрасно.
Микола Йосиповичу, дякую вам за ще одну відверту бесіду. Я сподіваюся, що телеглядачі телепроекту «Вижити в сім'ї» вони взяли для себе багато корисного і їхні сім'ї з дня на день будуть ставати все більше щасливими. Ми вам дякуємо, хай вас Бог благословить у вашій праці.
І вас хай Бог благословить, і всіх, хто нас буде дивитися, Божого вам благословіння.
Пригадується часто рідна хата, зима все білим снігом замело. Ота, що збудували руки тата, крізь час мене притягує в село. І хоч вона на вигляд небагата, чимало є і кращих у селі. Ота, що збудували руки тата, для мене найдорожче по ці дні. Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна й весела, хай береже тебе Всевишній Бог.
Татусь туди вкладав своє здоров'я, не завжди бачив поміч від людей. Руками в мозолях він із любов'ю, як міг, звивав гніздечко для дітей. А тільки но траплялася нагода, читав сім'єю Біблію святу. Погожі дні, а чи то у негоду, творив молитву щиру та просту.
Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох. Батьківська хата і сумна й весела, хай береже тебе Всевишній Бог. В цій хаті мене мама сповивала, співала колискову в пізній час, дітей всіх ніжно спати покладала, сама ж ішла й молилася за нас. Просила в Бога на колінах з татом благословення для усіх дітей, і наповнялась благодаттю хата, текла сльоза із батьківських очей. Батьківська хата, затишна оселя, тато й мама там живуть удвох.
Батьківська хата і сумна, й весела, хай береже тебе Всевишній Бог.